У мене все добре, у мене все клас. Я рада сьогодні вітати всіх вас. Малята, ми сьогодні поговоримо про те, що добре, а що погано для нас. Дітки, а ви знайомі з правилами особистої гігієни? Пропоную вам познайомитися з ними поближче.
Перше правило – це мити ручки, адже на наших руках багато мікробів, і щоб їх позбутися, треба їх мити обов'язково з милом та витирати чистим рушником. Діти, руки треба мити після прогулянки, після поїздки в транспорті, після туалету, спілкування з тваринами та перед їжею. Друге правило – це чистити зубки. Щоб зубки були здорові, міцні і ніколи не боліли, їх треба чистити вранці та ввечері. І в цьому нам допоможе зубна щітка та зубна паста. Третє правило – це доглядати за волоссям. Воно повинно бути чистим та м'яким. Його треба мити шампунем та розчісувати щіткою для волосся. А дівчаткам слід заплітати волосся та робити зачіску. Четверте правило – це підстригати нігтики на руках та ногах, тому що під нігтями збираються мікроби. П'яте правило – це доглядати за своїм одягом та взуттям. Одяг повинен бути чистим та випрасуваним. Шосте правило – це приймати ванну чи душ регулярно кожний вечір перед сном. Малята, запам'ятайте, чистота – це запорука здоров'я.
Якщо ви будете виконувати всі ці правила, то все буде у вас гаразд, і з вашим здоров'ям все буде добре. Пропоную ще для закріплення наших правил пограти в цікаву гру.
Поміркуйте, будь ласка, та скажіть, для чого нам потрібна зубна паста та щітка? Вірно, для того, щоб чистити зубки. Молодці, малята. Перед собою ви бачите мило. Скажіть, будь ласка, для чого воно потрібно? Вірно, щоб мити руки. Молодці. Що ви бачите на малюнку, дітки? Так, це рушник. А для чого він потрібен? Витирати чисті ручки. Малята, що ви бачите на малюнку? Так, це гребінці. Для чого вони потрібні? Вірно, щоб розчісувати волосся. Розумнички.
На цьому я з вами прощаюсь. До побачення та до нових зустрічей!